Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». В наш час, де панує зло, і тим більше в нашій країні йде війна, багато людей питають, а де ж Бог, де його любов, де його справедливість, де його доброта? І забувають, що часто цьому завинила сама людина, забажаючи робити те, що вона хоче, те, що їй до вподоби. Так як Адам з Євою згрішили, вони втратили ту можливість захисту Божого. І, але не дивлячись на те, що людина згрішила, не послухала Бога, Бог продовжував любити людину і намагався різними способами їй про це сказати. Були люди, які говорили про те, що Бог любить, були царі, були апостоли. А в наш час є прості люди, християни, які намагаються достукатися до сердець людей і сказати «Бог вас любить». І ми вдячні також за можливість, що за допомогою нашої передачі ми можемо і вам також сказати, що Бог любить вас і чекає вас у свої обійми. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. Нещодавно я почула вислів «доброта, що світиться». І це мене заінтригувало, тому що я зазвичай чую радість, сяєш радістю, та, або ти такий щасливий, що аж сяєш. І е, я люблю про радість, про сяяння, про світло, адже ми, люди, які вірять в Бога, вони мали би світитися радістю і щастям, тому що е, вони знають Бога, вони розуміють, що Він хоче і очікує від них, а саме головне, вони радіють вічним, вічному життю із Ним. Але тут новий вислів для мене «доброта, що світиться». Це була невеличка казка про дівчинку, яка робила добрі справи, а бабуся їй на це говорила: «Ти світишся добром». І її це дивувало, тому що вона казала, ну, я ж, в мене темне волосся, в мене каштанові очі, і як я можу світитися? І бабуся їй пояснила, що людина, яка робить безкорисно добро, вона світиться. І мені дуже сподобався цей вислів, тому що для мене завжди асоціація християн, що вони мають світитися і нести в цей світ добро, тепло і світло. І мені це нагадало одну історію, яку говорив Ісус. Ісуса Христа називали добрим. І це справді так, тому що Бог дуже добрий. Не він мало того, що проявляє любов, він чекає із справедливістю, тому що хоче проявити до людини милість і добро. І хочу вас запросити зараз послухати одну історію і побачити про ту людину, яка робила добро, і як її оцінив Бог.
Сонце пекельне, де воду знайти, куди не поглянь, усе жовті піски, поміж скелі каміння, де людей слід пропав, в пустелі побитий один бідолаха лежав. Хто руку простягне мандрівнику, вже скоро пустеля поляже в пітьму, он хтось по стежинці назустріч біжить, то для поклоніння у храм священник спішить. Хто ж як не священник в такій то біді? Напевно, він має допомогти, та зовні був добрий, а в серці гнилий. Він шлях свій продовжив у храм, неначе святий. Можливо, священник мав важливий візит, аж скоро за ним проходить левіт, та погляд байдужий, мов пекла печать, левит чоловіка того прирік помирать. На рани всі, хто єлей полив, хто у пустелі там не лишив, в біді не кинув, лиш він один, то добрий був самарянин.
Можливо, доктрина – це сила твоя. Писання завчив ти від А і до Я, та знай, що у Бога закон є один. Будь добрим завжди і чини. Будь добрим завжди і чини. Будь добрим завжди і чини, як самарянин. На рани всі, хто єлей полив, хто у пустелі там не лишив, в біді не кинув, лиш він один, то добрий був самарянин.
Чудова історія про людину, яка витратила свій час, витратила свій, свої гроші, щоб допомогти тій, яка знаходиться в біді, або тій, яка має проблеми. І вона не думала за винагороду, вона не думала про те, що подумають люди, тому що людей навколо ж і не було. І так само цей самарянин міг пройти повз і не звернути увагу, адже цього ніхто не бачив. Але він зупинився і допоміг тому, хто в біді був. Знаєте, Ісус закликає нас робити добро. Він закликає нас і говорить: перемагайте зло добром. І це насправді нелегко. Для когось це здається, що це людина, яка робить добро, вона слабачка. А насправді це сильна людина, тому що протистояти добром злу потребує відваги, сили. Христос обіцяв, що Він буде з такими людьми поруч і буде допомагати, і буде оберігати. Адже Бог є добрий, і Він хоче, щоб його діти були також добрими.
Ісус Христос проповідував своє вчення в Іудеї. Його приходили слухати і прості люди, і вчені книжники, вчителі закону. Книжники звикли самі трактувати для людей священні тексти. І вони задавали Спасителю Христу підступні запитання, намагаючись виставити його перед народом в невигідному світлі. Один із книжників звернувся до Ісуса: «Твого возлюби, як самого себе». Господь подивився книжнику в очі і сказав: «Ти правильно відповів. Іди і чини так само, і наслідуєш вічне життя». Законник намагався піймати Ісуса на слові. Але хто мій ближній? Ісус Христос знав його думки і звернувся до всіх, хто його уважно слухав. Послухайте мою притчу. Один чоловік йшов із Єрусалима в Єрихон. Дорога була безлюдною. Багато часу, поки на дорозі з'явився перший перехожий. Це був священик. Він побачив побитого, але пройшов мимо і не став йому допомагати. Священик боявся. Немало часу пройшло. На дорозі з'явився самарянин. Товпа людей невдоволено загомоніла, адже між юдеями та мешканцями омив його рани оливковим маслом, посадив на віслюка і разом із ним вирушив дорогою. Він привіз пораненого до найближчої гостиниці. Разом із хазяїном гостиниці і, не бажаючи промовляти слова, самарянин відповів: той, хто проявив до нього милосердя. Ісус сказав: «Отож іди і завжди чини так само». Серед людей, які слухали притчу Господа, були його учні.
Я хочу запросити вас до молитви, щоб ми могли помолитися разом із вами, щоб Бог допомагав нам змінюватися і ставати добрішими, а головне завжди в усьому покладатися і надіятися на Бога.
Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю і одного разу Ти показав, як, що це означає бути добрим, любити людей безкорисно, так як Ти це робиш. Просимо Тебе, щоб Ти допоміг нас в цьому, навчав нас в цьому, щоб ми були добрими і схожими на Тебе, щоб в нашому житті ми могли світитися добром і прославляти Тебе за все і в усьому. Амінь.
О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці, із пробудження уранці, аж поки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводив, і в темні дні, мій Господь, ти поруч був. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. Все життя своє віддаю тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. Все життя своє віддаю тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь мій, зі мною назавжди. І все життя моє ти вірний, і все життя моє ти був благий, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь.
Знаєте, ще чому надихнула мене історія про дівчинку, яка світиться добром? Про те, що якби ми в своєму житті, помічаючи добрі справи людини, говорили їй: ти світишся добром. Наприклад, вам мама зробила яку, як, щось добре, і ви кажете: матусю, ти світишся добром. Якби кожна людина почала так говорити іншим людям, я думаю, наш світ ставав би світлішим і добрішим. Хочу, щоб ви пам'ятали про це. Хочу, щоб ви пам'ятали, що Бог є добрий і любить вас, і що Він бажає вам тільки добра. Що ж, наша передача підходить до завершення, але не завершується чудова подорож сторінками Біблії. Тож, заохочу вас читати і вивчати Слово Боже. Якщо ви цього ще не вмієте, можете просити про допомогу у ваших батьків і теж казати, це ти світишся добром, читаючи мені Слово Боже.
Тож я прощаюся із вами і запрошую вас писати нам або телефонувати за номером нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять. До наступних зустрічей. Нехай Бог благословить вас.